Вітаю! Приступаємо до розбору завершувальної теми у низці тем про однорідні члени речення. На сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо той матеріал, який був наданий вам ще в п'ятому класі. Дізнаємося, що таке узагальнювальні слова, яким чином вони діють в реченнях з однорідними членами, яку функцію вони виконують, і найголовніше, які розділові знаки нам треба ставити у таких реченнях. Отже, з п'ятого класу нам відомо, що при однорідних членах речення можуть виступати ще й узагальнювальні слова. Це такі своєрідні слова або сполучення слів, словосполучення, які об'єднують, ну, нібито об'єднують перелічені предмети, особи, явища, які називають однорідні члени речення. Якщо зробити, ну, так, таку паралель провести із минулою темою, то там ми з вами вивчали правопис непоширених прикладок із означуваними словами через дефіс окремо і оперували такими поняттями, як видове і родове поняття. Ось, так якщо розглядати, приміряти, можна так сказати, ці терміни на цю тему, то однорідні члени речення – це видові поняття, більш вузькі, більш конкретні, от, а узагальнювальні слова – це родові поняття, більш широкі, які вбирають у себе всі однорідні члени речення. Давайте розглянемо на прикладі. Усе поступово затихло, і пісня, і шепіт тополь, і плюскіт хвиль. Узагальнювальне слово в цьому реченні виражене займенником «усе». А однорідні члени речення ніби розшифровують значення цього слова, що конкретно, що це усе. А це і пісня, і шепіт, і плюскіт. Узагальнювальні слова повинні виконувати таку ж функцію, як і однорідні члени речення. Тобто і узагальнювальне слово, і однорідні члени речення можуть бути або підметами, або присудками, або якимось із однорідних членів речення другорядних. Давайте розглянемо на прикладах. Багато ворогів має виноград, і посуху, і шкідників, і бур'яни. Тут узагальнювальне не слово, а словосполучення «багато ворогів». Виноград має кого що багато ворогів. І потім у нас іде розшифровка. І кого що, і кого що, і кого що. Тут додаток і три однорідні члени речення також є додатками. На будинках, на деревах, на парканах усюди розкидані химерні тіні. Тіні розкидані де? Усюди. Узагальнювальне слово виражене обставиною, обставиною місця. І однорідні члени речення також є обставинами. Де? На будинках, де? На деревах, де? На парканах. Наше правило підтверджується. В ролі узагальнювальних слів можуть бути різні частини мови, проте найчастіше ми з вами використовуємо займенники і прислівники. Усе, усі, ніхто, ніщо. Це у нас з вами займенники, і от ми бачимо в реченні такий же займенник в реченні прикладі. Скрізь, усюди, ніде – це прислівники. І ось ми бачимо з вами в прикладі такий використаний прислівник. Але це не всі слова, це, в принципі, ті, які найчастіше вживаються.
Обов'язково треба знати про вживання розділових знаків при узагальнювальних словах та однорідних членах речення. Декілька схем відомі нам ще з п'ятого класу, ну і нюанси ми з вами на сьогоднішньому уроці якраз зібралися для того, щоб їх з'ясувати. Залежно від того, яке місце займає стосовно однорідних членів речення узагальнювальне слово або словосполучення, і розділові знаки також відрізняються. Ось, наприклад, якщо узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, то після нього, перед першим однорідним членом речення ми з вами повинні поставити двокрапку. Ну, а там уже, зважаючи на те, чим будуть поєднані однорідні члени речення, або сполучниками, або безсполучниковим зв'язком, вже будуть ставитися або не ставитися розділові знаки коми. Змінимо місце узагальненого слова і поставимо його після однорідних членів речення. І розділовий знак теж зміниться. Після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом нам треба буде поставити тире. А якщо у нас з вами іще третій варіант розміщення узагальнювального слова та однорідних членів речення. Якщо однорідні члени речення стоять після узагальнювального слова, між ними і узагальнювальним словом є двокрапка, але після них речення ще буде продовжуватися, тоді після однорідних членів речення ми з вами маємо поставити тире і продовжити речення. І в такому реченні у нас з вами буде два серйозних розділових знаки. І двокрапка, і тире. Давайте на одному реченні, тобто речення одне і те ж, тільки будуть змінюватися місця розташування однорідних членів речення і узагальнювального слова, подивимося, як це на практиці відбувається. Не на схемі в теоретичному матеріалі, а саме на практиці. У білій завірюсі, яку здійняв вітер, потонуло все. І три насторожені постаті, і земля, і небо. В цьому реченні узагальнювальним словом є слово «все». Після нього перед першим однорідним членом речення ми повинні поставити двокрапку. Ось вона двокрапка, і далі у нас з вами знаходяться коми між однорідними членами речення. Чому? Тому що у нас сполучниковий зв'язок і сполучник єднальний повторюється. А ми з вами вивчили на минулому уроці, що перед повторюваними сполучниками треба обов'язково ставити кому. Переставимо місцями. І три насторожені постаті, і земля, і небо, усе потонуло в білій завірюсі, яку здійняв вітер. Узагальнювальне слово змінило своє місце розташування і стало після однорідних членів речення. Що ми побачили? Те саме, що у нас з вами в схемі. Після однорідного члена речення перед узагальнювальним словом ми з вами повинні поставити тире. І ось воно у нас є. Зупинимося на хвилинку. Тут у нас все, а тут усе. Чому так? За правилами вживання у, в. Після слова, яке закінчується на голосний, перед наступним приголосним у нас тільки в.
Далі, а тут після паузи розділового знака. Будь-який розділовий знак у реченні є паузою. Двокрапка, тире, крапка з комою, кома і так далі. І тепер ми з вами розглядаємо це слово вже як на початку фрази або речення. Перед наступним приголосним тільки у. Як і тут, на початку речення. Усе. Узагальнювальне слово. Далі перелічені однорідні члени речення. І три насторожені постаті, і земля, і небо. Речення продовжується, тому ми з вами повинні відокремити ці однорідні речення від усього речення. І ми відокремлюємо за допомогою тире. Потонуло в білій завірюсі, яку здійняв вітер. Давайте перевіримо, не прочитаємо однорідні члени речення, чи буде існувати речення? Буде. Усе потонуло в білій завірюсі, яку здійняв вітер. Просто однорідні члени речення розшифрували слово «усе». І в цьому реченні, як і на нашій схемі номер три, у нас з вами два особливих серйозних розділових знаки – двокрапка і тире. Ще один момент, який не вивчався в п'ятому класі, але маємо вивчити його у восьмому класі. При узагальнювальному слові однорідних членах речення можуть вживатися слова для конкретизації. Ось вони всі у нас виділені, як от, наприклад, а саме, тобто. Нічого страшного тут немає. Перед таким словом ми повинні поставити кому, після нього двокрапку, перед однорідними членами речення. Давайте розглянемо на прикладі. Усе цікавило юних дослідників, а саме. Ось у нас з вами такий приклад слова зустрівся. Перед ним кома, після нього двокрапка і перелік однорідних членів речення. Що усе? А це розкопки, а це артефакти, а це епоха. Переходимо до закріплення, до практичних завдань. Перше завдання. Запишіть речення, розставте пропущені розділові знаки, поясніть пунктограми. Можна натиснути на зупинку, виконати завдання і потім перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Усе прагнуло дощу. Поля, гаї, переліски. Усе узагальнювальне слово, однорідні члени речення поля, гаї, переліски перед першим однорідним членом речення після узагальнювального слова ми з вами повинні поставити двокрапку. За нашою схемою безсполучниковий зв'язок між однорідними членами речення, на його місці інтонація на письмі перетворюється на розділовий знак кому. Минулий урок. Перше речення готове. Для того, щоб правильно розставити розділові знаки, ви маєте спочатку визначити, де узагальнювальне слово, далі, де однорідні члени речення, і потім стосовно їх розташування вже розставити розділові знаки. Друге речення. Усюди на Дніпрі на білих кучугурах на піщаних берегах лежав туман.
Усюди. Це узагальнювальне слово. Далі після нього одразу йдуть однорідні члени речення. А де саме усюди? На Дніпрі. А ще де? На білих кучугурах. А ще де? На піщаних берегах. Перший однорідний член речення – обставина. Місця у нас не поширений, другий і третій на білих кучугурах на піщаних берегах поширені. Але у нас не закінчується переліком однорідних членів речення саме речення, у нас воно продовжується. А ми з вами знаємо, що в такому випадку маємо поставити тире для того, щоб відокремити однорідні члени речення від усього речення. Повернемося ще раз на цю схему, поглянемо, чи правильно. Так, усе правильно. Безсполучниковий зв'язок між однорідними членами речення в попередньому реченні у нас з'явилися коми. Далі. Останнє речення, воно велике таке. Давайте розбиратися. Люди бувають різні, добрі, жорстокі, веселі, сумні, балакучі, мовчазні, яскраві, як зірки, і сірі, як миші, аби тільки не були байдужими до любові. Угу. Люди бувають різні. Ось у нас узагальнювальне слово «різні». Потім воно розшифровується. Значить, якщо це узагальнювальне слово, то після нього йдуть у нас однорідні члени речення. І нам треба поставити двокрапочку. Поставили. Добрі, жорстокі, веселі, сумні. Однорідні члени речення поєднані парами. Що в такому випадку розділовий знак ставиться між парою однорідних членів речення. Добрі, жорстокі, кома, веселі, сумні, кома, балакучі, мовчазні, кома. Далі пари у нас трошки ще видозмінюються. Яскраві і сірі, але яскраві як? Яким чином? Як зірки. Це порівняльний зворот. Порівняльні звороти завжди відокремлюються комами в реченні, пам'ятаємо, з попередньої теми. І сірі, як миші, точно так же. Як миші, порівняльний зворот, як і як зірки. Відокремили. Це був перелік однорідних членів речення. Але речення далі продовжується, аби тільки не були байдужими до любові. Що це означає? Що нам треба поставити ще й тире для того, щоб відокремити цю частину речення від переліку однорідних членів речення. Ну, тепер все на своєму місці. Люди бувають різні, двокрапка, добрі й жорстокі, кома, веселі й сумні, кома, балакучі й мовчазні, кома, яскраві, кома, як зірки при порівняльному звороті, і сірі, кома, як миші, кома, тире. І от у нас з вами збіг двох розділових знаків. Тире для того, щоб відокремити однорідні члени речення від усього речення, від продовження його, а кома, тому що ми повинні з вами закрити порівняльний зворот.
Таке буває. От якраз у нас таке цікаве місце і зустрілося. Друге завдання. Здавна в народі шанують подорожник, любисток, ромашку, чебрець. Пропоную вам об'єднати ці однорідні члени речення за допомогою узагальнювального слова, ввести його в речення, записати це речення вже з узагальнювальним словом і правильно розставити розділові знаки. Ну, або словосполучення, або слово узагальнювальне, як вийде. Наприклад, здавна в народі шанують зілля. Яке саме конкретно? Подорожник, любисток, ромашку, чебрець. Узагальнювальне слово зілля буде стояти перед однорідними членами речення. Після нього буде йти двокрапка. І далі однорідні члени речення у нас з вами закінчують речення. Хтось написав, здавна в народі шанують лікарські рослини, теж тут буде правильно. Розстановка розділових знаків точно така ж. Наступне завдання. Доберіть однорідні члени речення до запропонованих узагальнювальних слів, уведіть у речення. Ви можете вибрати тільки одне узагальнювальне слово або словосполучення, от, і дібрати до нього однорідні члени. Шкільні предмети, країни, хобі, захоплення, кому подобається іноземне слово, кому подобається власне українське слово, види мистецтв, міста, літературні герої. Ну, наприклад, шкільні предмети, я думаю, що це найлегше. Шкільні предмети – фізкультура, алгебра, хімія, українська література. І вводимо в речення, ну, придумуємо. Наприклад, найбільше сил я витрачаю на вивчення шкільних предметів. Двокрапка. Алгебри, української літератури, що там у нас ще таке серйозне, фізики, хімії, наприклад. Думаю, що фізична культура <laughs> сюди не потрапить. Наступне завдання. Воно пов'язане з редагуванням, тобто з правильним використанням, з правильною побудовою речень з однорідними членами. Які види помилок відбу-, ну, можуть бути в таких реченнях? От ми з вами на трьох прикладах якраз і розглянемо. У саду цвіли троянди, ромашки, квіти, лілії. Дуже часто люди серед утворюють такі речення, а серед однорідних членів речення, як однорідний член речення вживають узагальнювальне слово. Це буде неправильно. Ось у нас повинно бути так: у саду цвіли квіти, троянди, ромашки, лілії. Або без узагальнювального слова: у саду цвіли троянди, ромашки, лілії. Це перший вид помилки. Другий. Тоді, коли у нас з вами в реченні є два однорідних присудки, але один додаток. І цей додаток сполучається з одним із присудків, а з іншим граматично неправильно сполучений. Приклад. Читаю, захоплююся Ліною Костенко.
Ліною Костенко – це додаток. Два однорідні присудки. Читаю і захоплююся. <clears throat> Але пов'язаний цей граматично додаток тільки зі словом захоплююся. Захоплююся ким? Ліною Костенко. А читаю кого? Що? Ліну Костенко. Як правильно переробити це речення, щоб залишити однорідні члени речення і правильно граматично воно було оформлено? Я читаю Ліну Костенко і захоплююся нею, або захоплююся її творчістю, або захоплююся цією письменницею і так далі. Це буде правильно. Тоді кожен із присудків буде пов'язаний із своєю формою додатка. І наступний момент, тоді, коли, це трапляється тоді, коли людина використовує в своєму реченні парний сполучник і неправильно поєднує частини цього сполучника з однорідними членами речення. Давайте подивимося на третє речення. У вихідні відвідую не тільки гурток із шахів, а й малюю пейзажі на березі Дніпра. Де однорідні члени речення? Відвідую і малюю. А чому ж тоді не тільки знаходиться не біля відвідую, а знаходиться перед гуртком із шахів? Виправляємо. У вихідні не тільки відвідую гурток із шахів, а й малюю пейзажі на березі Дніпра. Тепер буде правильно. Не тільки відвідую, а й малюю. Перша частина, перша частина парного сполучника знаходиться перед першим однорідним членом речення, друга частина перед другим однорідним членом речення. А якщо я хочу сказати, що я не тільки гурток із шахів відвідую, або ще щось, можна так? Можна. У вихідні відвідую не тільки гурток із шахів, а й, наприклад, секцію з футболу. Це теж буде нормально, якщо хочеться про себе сказати більш докладно. І закінчуємо ми з вами свої уроки тестовими завданнями. Зараз ви бачите тестове завдання на дошці. Укажіть речення з узагальнювальним словом та однорідними членами, у якому треба поставити тире. Розділові знаки пропущено. Позиція А. Не удавай святої з себе. Не обдурить тебе нічим, ні синім поглядом, як небо, ні личком ангельським твоїм. Позиція Б. Тиша була переповнена всякими звуками, обережними кроками, поскрипуванням старих меблів. Позиція В. Сміються гори, доли і вершини, і всі підкови згублені в полях. Або Г. Мужності, терпіння, наполегливістю усього необхідного для торування шляху до висот навчився підліток у досвідченого зодчого. Можна зупинити відео, перечитати ще раз речення, зосередитися і виконати правильно завдання. Ми перевіряємо. Правильна відповідь – це позиція Г. Давайте розставимо розділові знаки, тоді вам стане зрозуміло, чому саме воно. Чого? Мужності. Чого ще? Терпіння. Чого ще? Наполегливості.
Узагальнювальне слово усього знаходиться після однорідних членів речення, тому після них перед ним ставиться тире. Для того, щоб правильно визначити, що де поставити, треба обов'язково в реченні бачити і узагальнювальне слово, і однорідні члени речення, і, і працювати за нашими трьома схемами, які ми з вами розглянули сьогодні. Де знаходиться узагальнювальне слово? У нас воно знаходилося після однорідних членів речення. Перевіримо інші позиції. Не удавай святої з себе, це у нас з вами складне речення. Не обдурить мене нічим, ось воно узагальнювальне слово, нічим. І потім однорідні члени речення розшифровують. А чим же саме нічим тебе не обдурить? Ні синім поглядом, порівняльний зворот, пам'ятаєте, сьогодні вже повторювали, траплялося такі речення, ні личком ангельським твоїм. Нічим не обдурити, нічим, ні поглядом, ні личком. Після узагальнювального слова ставиться двокрапка, тому що далі йдуть однорідні члени речення. За правилом. Позиція Б. Тиша була переповнена всякими звуками. Всякими звуками – це узагальнювальне словосполучення. Після нього ставиться двокрапка, через те, що далі перелічуються однорідні члени речення обережними кроками, поскрипуванням старих меблів. Всякими звуками, а чим саме кроками, а чим саме поскрипуванням. І позиція В взагалі цікава. Сміються гори, доли і вершини, і всі підкови згублені в полях. Гори, доли. Чому ми з вами ставимо кому? Тому що у нас повторюваний сполучник, і вершини, і всі підкови, та ще у нас і дієприкметниковий зворот. Скоро будемо про нього згадувати в останній темі восьмого класу відокремлені члени речення. В цьому реченні у нас взагалі немає узагальнювального слова, так що тут не могло бути ні тире, ні двокрапки при узагальнювальному слові і однорідних членах речення. На цьому все. Бажаю вам подолати усі перешкоди на шляху опанування. Ось, і щоб ви завжди правильно ставили розділові знаки, і у вас не було проблем із пунктуацією в письмових роботах. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення.